ARMY BTS UA презентує Думки Армі про BTS. Кім Намджун. У 15-му році RM у дуеті з американською співачкою Менді Вінтріс записав композицію «Fantastic», яка пролунала у супергеройському бойовику Marvel «Фантастична четвірка». Паралельно з BTS Намджун встигав розвивати й сольну кар'єру. У 18-му його ім'я внесли до рейтингу найкращих реперів Кореї. Також він випустив свій сольний альбом «MONO». На ім'я Кіма зареєстровано десятки треків, і не лише з BTS. В 17-му-18 році разом з гуртом він отримав нагороду Billboard Music Awards як найкращий артист у соцмережах. Важлива автобіографічна спільна пісня з Юнхою «Winter Flower» вийшла узимку 20-го. Через завантаженість артистів майже вся робота велася телефоном або електронною поштою. Репер зізнався, що у вищі сили він не вірить і вважає себе атеїстом. РМ часто змінював образи, зачіску та колір волосся. В інтерв'ю якось сказав, що з рідним кольором волосся почувається ніби у перуці. Коли 21-го року учасники BTS вирішили зареєструвати сторінки в Інстаграмі, до речі, ця соцмережа заборонена в агресора, кількість підписників стрімко зросла та обчислюється десятками мільйонів. РМ – великий поцінювач мистецтва, через що й виник термін «намджунінг». А ще він Кім-руйнівник, бо постійно щось перевертає чи зламає. І, звичайно, пригадаємо, як йому двічі довелося втрачати паспорт, перебуваючи за кордоном. Намджун зізнається, що його мрії зростали пропорційно до успіхів, і зараз йому є чого прагнути. Дякуємо за переклад та озвучку ARMY BTS UA. Залишайтесь з нами, слухайте українське, всіх любимо. Файтін! Нагадую, це лише уривок. Цілком відео переглянути можна на YouTube-каналі TV Army BTS UA у плейлисті «Думки Армі». Не забувайте залишати коментарі та ставити лайки.